Ну а наступну армійську байку нам розкаже Святожар.
Ой-ой-ой, як цікаво!
Що то зара буде?
Яке гамно зараз буде.
То надовго.
Треба запастись ніштяками.
Ай-яй-яй, щось Не заважайте слухати. Всім тихо.
Ну, почалося з моїм приходом в армію. першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. В нас тоді були дві секції – бокс і самбо. І ви просто не повірите, чому мене навчили наші два прапорщика.
Там капнула тобі зарплата, ні?
Та поки вроді ні, але я так вже на неї чекаю. Дайте самих дорогих цигар за п'ять гривень.
Тут пусто.
Заїбав той генерал зарплату затримувати, от тільки найду його.
Ну і я вирішив заскочити в лавку Рубіка, щоб купити карбюратор по доступній ціні. Як тут згадав слова полковника Медведя. Уйобуй. Ну я уїбав. Ого-го.
Не можу розібрати, що ж тут пише. Х, У, Е, Т, О, Б, А, Н, Е, гроші. От сука.
Бац! Ну і я біг як тільки міг. Саме головне, не оглядуючись. Я зовсім не переживав за подальшу долю Олега, бо на кону стояло моє життя. Ого, як же похуй. Стій, добре подумай над тим, куди йти, бо так ти вирішуєш свою долю.
А в чому різниця?
У, все твоє життя залежить від цього.
Ну, а от якщо направо піду, що буде?
У, як то двадцять шостого квітня дві тисячі сьомого року казав Папа Римський.
Ну, а конкретно що буде?
Е, ну... <coughs>
А наліво?
Та, ну, конкретно.
Ясно. Чим так, сука, смердить? <coughs>
Ну і, коротше, я там <coughs> далі там... Ну...
Ти чудовище.
Я знаю.
Слухай мене уважно. Я відміняю нашу угоду. Ого, як же цікаво. Ну, коротше, я з тим полудурком як на гауптвахті був.
Ні, ну, ну, в принципі, можемо тут ро- розчерчити дошку, а з гімна зробимо шашки.
Ти, по-моєму, блядь, йобнувся. В тебе вже фляга свистить.
Ну, я от подумав, м- ми чорні з гімна зробимо, та? Ага. Ну, а білі теж з гімна зробимо.
Як же ти заїбав?
А! Віддай зарплату, сука.
Ні в якому разі, я вже вложив її в підтриманий М п'ять.
Ти чудовище.
Що в тій сраній армії твориться? Ну, і діло було так.
Знаєш, мені заплатили за твоє вбивство, але мучити я буду тебе безплатно. Хобі в мене таке. Це, до речі, у мене добре получається. Коли я працюю, потерпівші можуть жити ще години, поки я їх ріжу. Одного разу я різав сусідку, що жалілась на мої крики, коли я потну тащу на Врейскінгу. сімнадцять годин за туалетом Бейжі. Я цим найбільше пишаюсь. А ніхто навіть не помітив. А от те, що я переміг Міракла в тій катці, знають всі. Проте я завжди стараюсь побити свій рекорд рубанням.
Ану відкривай.
Почекай трохи.
На землі лежить калаш. А я взяв сковородку. Я справді єбанат.
Уявляєш, переплутали адресу. Люди йдуть розбиратися з хуєсосом, що відповідальний за світло. Ось це у нас свідомий народ. А тепер давай приступимо до тебе. Я ж тебе дожену, тварь.
Тільки якщо тебе першим не наздожене слонь резиновий.
Який слонь?
Отой.
Ох, та ну його нахер. Ну, як ви всі знаєте, я в картах просто боженька.
Півфінал Стрийського обласного турніра по картам. Олександр викидує карту Квакі, що це неповторне рішення.
All in.
Який all-in? Тут так не можна.
Чек, чек, чек.
Альо, тут ставок нема, то не покер.
Максимально душний хуйсос.
Святозар викидує карту великого чеського міста Суказка. Нагадую, переможець даного протистояння зійдеться з Кулішем в фіналі.
Кулішем?
Ле, куди ви? Зачекайте!
Ну все, або віддавай зарплату, або прощайся з життям.
Твоя зарплата завжди була прямо у тебе під носом.
Хм, ото ти смішно придумав.
Ти завжди був так сильно зациклений на грошах, що навіть не міг поглянути назад. Так поглянь же перед тим, як забрати моє життя.
Ну, якщо вже так просиш.
Я стояв на краю провалля. І я дивився вдаль на безкінечну водну гладь. І розумів, що все закінчено.
Це була сама лютейша армійська байка за всю історію армійства. Нам слід її обговорити. От, наприклад, ти. Як ти відносишся до поступку Олега?
Ну, в цілому позитивно.
Чи я її взагалі слухав?
Краще просто звільнись з армії, чудовище.
Армійська заповідь номер три. Як будеш таким росіянин, блядь.